Уявіть собі час до часу. Немає простору, немає матерії, навіть темряви. Чи можете ви це уявити? Важко осягнути ідею абсолютного ніщо. Проте з цієї порожнечі народився наш Всесвіт. Ми не маємо відповідей на всі питання про те, що було до Великого вибуху. Це таємниця, яка досі бентежить вчених. Деякі теорії припускають сингулярність, точку нескінченої щільності, що містить весь потенціал Всесвіту. Інші пропонують мультивсесвіт, де наш Всесвіт – це лише один із багатьох бульбашок у величезній космічній піні. Правда в тому, що ми все ще збираємо докупи пазл нашого космічного походження. Але сама подорож така ж захоплива, як і пункт призначення. Прагнення зрозуміти наше минуле – це свідчення ненаситної людської цікавості до Всесвіту та нашого місця в ньому. Наше дослідження починається з вибуху, дуже великого вибуху. Це історія, яка розгортається протягом мільярдів років, розповідь про космічну еволюцію, яка в кінцевому підсумку веде до нас. Близько тринадцяти цілих восьми десятих мільярдів років тому сталося щось неймовірне. З цієї точки неймовірної щільності та тепла Всесвіт вибухнув у події, яку ми називаємо Великим вибухом. Сам простір швидко розширювався, несучи із собою море енергії. У ті перші миті Всесвіт був пеклом. Температура була настільки високою, що матерія, якою ми її знаємо, не могла існувати. Але з розширенням і охолодженням Всесвіту енергія почала трансформуватися. З цього космічного бульйону народилися перші елементи – водень і гелій. Ці прості атоми стали будівельними блоками для всього, що ми бачимо у Всесвіті сьогодні, від зірок на небі до планет, що обертаються навколо них. Всесвіт, колись однорідне море енергії, почав набувати структури. Крихітні коливання в ранньому Всесвіті діяли як зерна, притягуючи матерію разом за допомогою гравітації. Гравітація, архітектор космосу, почала формувати ранній Всесвіт. Хмари водню та гелію злипалися під власною вагою, притягуючи все більше і більше газу. Коли ці хмари руйнувалися, температура і тиск зростали, запалюючи перші зірки. Ці ранні зірки були гігантами, набагато більшими та гарячішими, ніж наше Сонце. Вони купали навколишній простір інтенсивним випромінюванням, утворюючи у своїх ядрах важчі елементи. Коли ці зірки врешті-решт вибухали як наднові, вони розкидали ці новоутворені елементи по всьому космосу. Смерть цих зоряних гігантів засіяла Всесвіт інгредієнтами для планет і, зрештою, самого життя. Протягом еонів гравітація збирала цей збагачений матеріал у диски, що кружляли навколо новонароджених зірок. Усередині цих дисків утворювалися планети, кожна з яких була унікальним продуктом свого космічного середовища.
Розділ четвертий. З'являється бліда блакитна крапка – наша сонячна система. У тихому куточку галактики Чумацький шлях сформувалася наша власна сонячна система. Навколо молодої зірки нашого Сонця обертався вихор газу та пилу. Протягом мільйонів років частинки стикалися та злипалися, поступово утворюючи планети. Земля, наш дім, була одним із цих народжуваних світів. На своєму початку Земля була хаотичним і бурхливим місцем. Її поверхня, бомбардована астероїдами та кометами, була розплавленим морем каменю. Але з цього хаосу виник порядок. Вулкани викидали гази в атмосферу, а водяна пара конденсувалася, утворюючи океани. Сцена була готова до найвизначнішого розділу в історії нашої планети – появи життя. Розділ п'ятий. Життя знаходить місце, чудо існування. У теплих мілководних водах первісних океанів Землі сталося диво. Прості органічні молекули, будівельні блоки життя, об'єдналися в перші живі клітини. Кероване невблаганним двигуном еволюції, життя урізноманітнилося та адаптувалося до навколо середовища. Від одноклітинних організмів до складних рослин і тварин життя процвітало на нашій планеті. Протягом мільярдів років біосфера Землі була свідком незліченних чудес – від панування динозаврів до появи людства. Ми є спадкоємцями цієї надзвичайної космічної спадщини, продуктом мільярдів років космічної еволюції. Дивлячись у майбутнє, ми стоїмо на порозі ще більших відкриттів. Всесвіт величезний і сповнений таємниць, які чекають на свого дослідника. Наша подорож тільки розпочалася.